А з Цирі тим часом вони роблять дитину вундеркінда. По монтажу виглядає так, наче вона тренувалась в Каер Моргені один день. І за один день вона начебто навчилась всіх трюків відьмачих, всій техніці, всьому.
A few moments later.
Геральт, іди глянь на це.
Не те, що там в книзі або в грі якісь 4 роки вона там вчилась. Ух. О, не треба, якщо в тебе є талант. Хоча насправді по хореографії видно, що був це лише один день, бо не дуже зрозуміло, чому вона робить такі довгі перекати перед Лео Бонгартом і чому він не нападає в цей момент. Бо якщо б це був якийсь, наприклад, Elden Ring, то вона вже б побачила заставочку.